Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Поки українці відходять від масованих обстрілів 2 січня, адже тоді російські окупанти вдарили по Україні зі стратегічної авіації, а внаслідок атаки загинули та були поранені люди, Петро Порошенко, як нічого не сталося, продовжує свій піар. У мене для вас є загадка, що це стоїть за моєю спиною. Наші знамениті мобільні лазні, які є вже в 130 батальйонах ЗСУ для майже 100 тисяч бійців, пересувна авторемонтна майстерня, які ми поставили на потік, мобільний шиномонтаж, який ми також самостійно виробляємо, ні. Це наш новий експериментальний проєкт, мобільна їдальня для військових, сказав Порошенко. Чи доречний час для нового піару Порошенка? Точно ні. Але ж хто його зупинить? Сивочолого давно вже заносить і ніхто його не зупиняє, таке враження, що він піар на піару будує. Та й взагалі він готовий проводити піар-кампанії на горі українців. Так відомо, що 1 січня внаслідок ворожої атаки дронів «Камікадзе» було знищено музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича на Білогорщі. Сьогодні ж фонд Порошенка звернувся з офіційною заявою до історичного музею щодо ініціативи відновлення будівлі музею Шухевича. Лише фонд Порошенка запропонував фінансування відновлення будівлі музею, інших пропозицій не було. Терміни завершення ремонтних робіт залежать від того, наскільки оперативно і злагоджено будуть вироблені дозволи та інші документи, потрібні для реконструкції музею, наголосив депутат ЄС Олег Синютка. Ну от хіба не піар, не вихваляння? Схоже, Порошенка нічого крім піару не цікавить. До того ж, ймовірно, Кличко та Разумков також беруть з цього приклад та починають піаритись на війні на горі українців. Просто абсурд. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.